Чому номінал грошей в 1000 рублів або гривень називають косарем? Звідки походить ця назва? Адже ця історія сягає сивої давнини. Поки ви натискаєте лайк, Yarko Coins вам все розповість. Історія називати 1000 рублів косарем тягнеться ще з 1917 року, коли в Державній думі, ось в цій будівлі, було прийнято рішення замовити нові гроші і ввести їх в обіг 1000 рублів одною купюрою. Ця купюра просто таки гігантського розміру. І ніколи, ніколи грошовий обіг до цього не мав такого номіналу. Це було унікально. Пов'язано це, власне, з тим, що рубль в часи Першої світової війни дуже сильно девальвує. Максимальні купюри, якими користувалися народ в ці часи, це було 100 і 500 рублів. Ви їх добре знаєте, на них зображена Катерина і Петро. Але таких великих номіналів, як 100 і 500, тим паче 500 рублів, звичайний дядько ніколи не тримав в руках, адже це були космічні гроші. Адже зарплата тодішнього працівника була, ну, щосили 15, а то 25 рублів максимум. Тож 500 ніколи в житті в руках не тримали, а тут нові тисячні купюри. Тобто це була просто таки фантастична сума для звичайної людини. І якщо ви звернете увагу, що ж було зображено на цих грошах, крім ось цієї свастики в центрі банкноти, ви ще можете побачити і напис 1000 рублів, а також ось цей ось напис 1000 рублів, який намальований ось так ось в косу, наїскось. І саме через цей досить нетипове розташування самої напису 1000 на новоспеченій тисячній купюрі і пішла, що 1000 – це наїскось косарь. Косарь віддать, треба було б косарь віддать. Ну, тобто фантастичні гроші. Так як колись в 90-х будь-яка справа вирішувалася за 100 доларів. Тобто це була величезні гроші і багато місяців треба було працювати, щоб заробити в 90-ті 100 доларів звичайному робітнику. Став лайк, підпишись на канал. З нами завжди цікаво.